Сьогодні, друзі, двадцять восьме червня. Переяслав. Стадіон. Чемпіонат Переяславщини. Слава Україні! Героям слава! ЖУКСТОР в чорній формі, МАТАДОР зелені. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Будемо дивитись, друзі, хороший футбол. Команди зібралися. Вітання всім. І будемо розпочинати. Діма Великодній. МАТАДОР. Петро Михайлович. Подачка. Їх, чирк. Хороший. Хороший початок рушив. Моменти пошли. Володя Лученко. Воротар ЖУКСТОР. Подивимося усі нюанси, які будуть. Діма. Дадуть? Ні, заблокували, буде углова. Углова подача. МАТАДОР, подача углового. Подача. Що там? Костя винос. Видало. Уходить. Паша не дав. Кривенко. Середа. Маліна, маліна і абрикоси тут Петро Михайлович. Паша. Вітерець трошки підсобляє м'ячику в одну або в другу сторону. ЖУКСТОР. Можливість удару дадуть, поки не дають. Що треба заробити? Великодній. І з Костею. Порушення. МАТАДОР Петро Михайлович. Ех, Діма! Ух, трошки не дотягнув. Чергова подача углового. ЖУКСТОР. Ох, і летить як, ох ти чутни! От вам і, от вам і от.
МАТАДОР. Котре. Кривенко Юра. Височенько. Штрафний удар, центр поля, Максим Середа. ЖУКСТОР. Ух, заблочив. Жовта карточка Федоренко. Кривенку. Штрафний. Повторний. Прольот. Їх винос. Володя. Костя. Паша. Вадимчик. Аперкотик. Воротник. Ех. Маліну. <laughs> Завалили легенько. Щас буде щось таке. Хто пробиватиме? По свисточку. Стіночка. Маліна й пробиватиме. Маліна. Ой, бомбардір. Бориспільщини. Черки хороші. Пролітні. Петро Михайлович. Нема, нема кому. Щось, щось в сторону. Воно но не получився удар. Паша. Петро Михайлович, Паша. Ух, Макс заблокував. Подача углового Паша. У копку. Винос. Паша Лисенко виніс. А там вже може бути контратака. Плотненько.
О, вже контратака. Ой, летять. Діма Великодній до штрафної. Що там, хлопчики? Що там? Трошки ні. Петро Михайлович. Серега Середа заблокував. Що там? Ого. Щось там, а що не видно. Треба пересмотрять. Пересмотрять. Що там таке? Що там таке? Хлопці, що то? Що то непонятки. Затихомирилися. МАТАДОР, спроба. Маліна. Що там вривається? Невірване. Головий. Ану. Сережа. Петро Михайлович. Ух. Трошки ні. Подача углового на передню ні. Ох, виносни. З одної і з другої сторони. Виносни хороше. Паша. Петро Михайлович. І знову Серега Середа проти його. Кривенко. Що там? Подача углового. МАТАДОР. Подачка полетів. Я-я. Гуд-гуд. <laughs> Ай, артист Маліна. Угловий. Чергова подача углового. Подачка. Хороша. Подача углового. ЖУКСТОР. Не дають. Просто так.
Чергова подачка. Чекаємо, поки напосудять. А коли ж буде взяття воріт однією або другою командою? Дивимося. Нема. Що там? Петя. Ух, прольот височенький. Що там? Маліна! Не, ні. Ваня! Ні. Що це? Що це, другий тайм почався? І що це? Ваня? Подача. Ой, хороша. Ну! Великодній ні. Кривенко ні. Що це? А це все ми бачимо, друзі. Штурм. Штурм. І дивіться, що робиться. Не прекращається. Не прекращається штурм. Петро Михайлович. Ваня. О! Виніско. А жук. Жук виніс. Подача в голову. МАТАДОР. Буде удар. Колись пізніше буде. Сидоренко. Свисточок Федоренко фіксує. Щось фіксує. А це вже. А це вже замах. Замах. На гол. Можливо, можливо, друзі. Замахи не проходять, бо високо. Але продовжується. Продовжується. О, простріл! Да. Замикання не проходить. Короткого замикання немає. Або зажигання пізнє. ЖУКСТОР в атаці. О, воротник висадив. Стеренко не посадив.
Акуратно на виносі, бо занесуть, чуть не було. ЖУКСТОР. Опа, свисточок. А що там за свисточок? Жовта карточка є, Федоренко показує гвардійцям. А далі будемо дивитися. Штрафний удар. Чо не пеналька, тільки стінкою. ЖУКСТОР, можливість взяття воріточок. Воріт Матадора. Що там? Прольот? Заблокований. Рівна гра, друзі. Рівні можливості. А кому хватить натхнення, натхнення є в обох командах. А хотілося б бачити трошки, трошки голи, щоб трошки їх зачепити заживе одну і другу команду. Заживе. Борються, не дають один одному. Розслабону ніякого. Перехват. ЖУКСТОР в атаці. Паша. А де удар? В дорозі. Боротьба. МАТАДОР. Доходять до штрафної. Поки без удару, друзі. Поки без. Без пока. О, ще й кидочок. Лежачий кидочок. МАТАДОР в атаці. Спроба. Хороша, нема ж без ударів. Ой, Володя. Ха-ха. Чудово. Діма Великоній. Розстріл вплотну. Тепер у другу сторону. Штон пішов. Штурмовики вертаються по по гола. Ні. Паша. Паша затримав. Але Петро Михайлович. Петро Михайлович. Що там? Діма. Кривенко. Да. Подачка.
Ваня. Кидочок, щось там було незамітно. Тільки гомін. Будемо дивитися в повторі, що там було. Ваня лежачий. Кривенко Юра. На Рому. А там Столяренко. Столяренко. Далеченько. Столяренко далеченько. І можлива контратака Матадора. Хлопчики можуть набуксувати. Діма Великодній з Костею. Ой, не порушення робить. Ой, хорошо. Хто на... Ой, буде вдар. Маліна! Не дали за блок. Не дали за блок, але продовжується. Юра. Хлопчики. Хлопчики. Кривенко. Петро Михайлович. Що там? Пока. Пока вимацують. Пока вимацує. Столяренко. ЖУКСТОР. Ой, врізається. І підходить до закінчення. Ще хвилин п'ятнадцять, другий тайм. нуль нуль між командами ЖУКСТОР МАТАДОР. нуль нуль. Ох, простріл хороший. І прольот. МАТАДОР в атаці. Ваня. Аліна. Простріл поворотничку. Хапунець від Володі. Чекаємо гола. Виглядаємо. Виглядаємо. А його немає. Його немає. Але ж ми десь на підході. Хоч поганенький. Хоч поганенький. В одну чи в другу сторону. Хоч поганенький. А тоді б, може, воно б який луччею скочив би.
МАТАДОР. Котре? Біля штрафної. Пока трошки високо. Спроба Матадора. Підтягується. Тільки підтягується. Котре МАТАДОР. А посмакувати поки нічим. Тільки пробують. Тільки пробують. Петя. Юра Кривенко. Ловчики. Подачка. Ваня. Їх зразу винос. Винос без заносу. Що там? Що там? Угловий. Угловий. Подача Матадора. Ваня подача. Вміє, вміє Ваня. Їх недалеко. Костя виніс. І контратака. Контратака. Матадора. По краю. Не дать. Прольоти. Прольоти між ножками і прозножки. Але ще. Ох, протиходик сила. Що там? Знов винос. Столяренко. Летять. Трошки часу, а хто, можливо, порадує своїх болівальників. МАТАДОР чи ЖУКСТОР. Все залежить від одного гола. І хто, куди, в який і в що. Ваня. Столяренко. Пошов, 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 пошов. Пошов. Біда. Біда назріва. Біда. Не да. Нема. Угловий. То аут. Ясно.
Оба! Столяренко, Обанов, один нуль, діждалися. ЖУКСТОР виходить вперед по закінченні матчу. Чуть-чуть времячка, але вже гиготять. Штрафний недалеко від штрафної. ЖУКСТОР. Воротано. Високо, високо. Евенко. І не дадуть. Не дають. Отам, отам воно й кидочки. І валяння. І валяння по правилам. Так, контратака. Буде. Не буде, а є. А є. О! О! Отбив ногу Паша. Ой, рятуйте. Да, замах хороший. Да. Можливість штрафного МАТАДОР. Вова. Вова забирає. один нуль. ЖУКСТОР виграє Матадора. А вже, а вже циферблат показує, що тут, тут він замаячить. Замаячить закінчення. Але один суддя знає, що там по маяку передадуть. Завал завальний. Що там? Не доходить. Три минути. Суддя об'явив. Три минути без движухи. Ой, і з движухою буде. Бо ох, заблокував. Що можна за три хвилини. А заміна.
У ЖУКСТОР. Столяренко уходить. Уходить. Последня із контратак Матадора. Вова. Вова займається своєю справою. один нуль. МАТАДОР. О, главний суддя сказав, добавляє п'ять хвилин. Так що ще, ще наганяється, друзі. Ще трохи посмикається. Штрафний удар. Штрафний удар МАТАДОР. Я думаю, буде зальот. Зальотний. Володя виставляє стінку. Стінка, подача. Ой, самі виносять. Самі виносять. ЖУКСТОР. І там свисточок. І там все, і жовта. Ой, що ще мало сьогодні. Мов у інкубаторі. Ой, жовтий. Це чудово. Це чудово. Що там у планах? Одміряють. Одміряють. Що там? Що там? Подача? Ого! Ого! Ого, вискочило з воріт. Ого! А ще? А там воротничок. І ще не хоче. Подача углового. Жук. Прольот. Прольот. Не вдержали ручечками. Зупиняють всіма можливостями. Рахунок один нуль. ЖУКСТОР виграє Матадора. Хвилинка. Хвилинка нашої уваги закінчиться. Оця. Оце протистояння. Оце протистояння. Подачка. Кривенко. Ну, ну, не втаскується. Не втаскується. Ай! Казав Іван Плющ. Не впихайте, не піхує. Ай, друзі, чудово. Подача. Під удар. Ні. Ні.
Ні. Замах був. Замах на м'яч, але тільки на м'яч. Ваня. Оце. Хвали. Фоли хороші. Без них не можна концовочку завершити. Концовочка із хвалами. Петренко свистить. Ваня. Кривенко. Паша. Петро Михайлович. І вдар. І Володя пропускає! Отскок з подскоком. Один-один. Концовочка. Концовна. А, ой, а казав Іван Степанович Плюс, не впихайте, не піхуємо є. Упхнули. Один-один МАТАДОР ЖУКСТОР. Закінчилося, друзі. Гра протистояння Супер МАТАДОР ЖУКСТОР один один. Дякуємо Збройним силам за надану можливість бути присутнім, а хлопцям грати. Ай, чудово! Чудово, чудес. Вітання всім, друзі.